Командувач повітряних сил З С У Микола Олещук оприлюднив фото ракет з посиланням для російських окупантів, якими споряджені українські фронтові штурмовики Су двадцять п'ять. Це перше фото американських ракет «Zuni» у використанні Повітряних сил України. Сполучені Штати анонсували передачу цих некерованих авіаракет у січні дві тисячі двадцять третього року. Незважаючи на свій вік, вони кращі за радянські аналоги С тринадцять, які розробили на двадцять років пізніше за американські. Російських пропагандистів трохи розірвали фото ракет «Zuni» на тлі українського Су двадцять п'ять. Звісно, вони одразу ж спробували почати розповідати про те, що у українців закінчилися некеровані авіаційні ракети. Ось вони й використовують американські. Закінчилися чи не закінчилися, але тут справа ось в чому. сто двадцятидвохміліметрова ракета «Zuni» з недавніх пір вже не некерована. З дві тисячі одинадцятого року вони виробляються з лазерним наведенням і є високоточною зброєю. Розробка ця велася з дві тисячі сьомого року та аналогічна до оновленої системи ай пі ка ве ес і Гідра сімдесят. Ракета «Zuni» з лазерним наведенням складається з нової секції управління та наведення, яка прикріплена до передньої частини некерованої ракети «Zuni» та боєголовки. Ракета «Zuni» з лазерним наведенням сумісна з будь-яким літаком, оснащеним пусковою установкою ЛАУ десять. Ракети «Zuni» з лазерним наведенням успішно вражають як стаціонарні, так і цілі, що рухаються. Якщо грубо, хоча це і некоректно, то такий собі високоточний авіаційний Б М двадцять один «Град». А тому російських окупантів і розриває, хоч свій мандраж вони намагаються приховати бравадою про «закінчилися нари». Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.